Привіт всім! Слава Україні! Жару сьогодні деруни. Сьогодні неділя, двадцять третє жовтня. Натер на такому комбайні картошку. Браун такий комбайн. Та й буду жарити зараз. Вже трошки піджарив, думаю, а знімлю, покажу. Дам олії. Буду жарив. Нормальний комбайн, але вручну, як натерти, смачніше виходить. І смачніші деруни виходять. Дуже дрібненько. О. О. Ложка якраз. Такі невеличкі виходять. Дерунчики. Казав Ромі зробити голубців. А вона песикам, котикам пішла давати їсти, поки вона ходила, я хотів голубці з картошки зробити, щоб зробила. А поки пішла вона песикам, котикам, я взяв, за той час нажарив дерунів з тої картошки. Погода на дворі. Дощик падав, але зараз виходить сонце трошки. Такі деруни вийшли. Ті дожарюються. Ще є трохи картошки.
Нас тепер двоє, діти поїхали вже. Не знаю, нам хватить на цілий тиждень їсти, напевно, їх. Щось забагато. Забагато натерли тої картошки. Трохи картошка сік пускає. Видите? Треба було зцідити, бо я кажу, той комбайн він дуже мілко так дрібить картошку. Вручну якби натерти, воно їй смачніше, як вручну натерти. Тут дуже дрібненьке. Що діти полетіли і вже приземлилися в Іспанії п'ятнадцять хвилин тому. З пересадкою летіли до Іспанії через Італію. І вони вже в Кальпе. Зараз в Аліканте в аеропорту сіли. І зараз вже їдуть в Кальпе. Кажуть, теж холодно там, сімнадцять градусів, туман. Фотку скидували. Довго жариться. О, о, такі дерунчики виходять. Ну що? Клас? О! Клас! О! Ну що? Видите? Хочете попробувати? Ну, попробую. Угу. Дуже смачні. Ну добре. Всім пока. Всім пока. Миру всім. До побачення.